Насте, Денисе, пригощайтеся, це херсонський кавун.
Ой, який смачнючий!
А соковитий який і солодкий, як мед.
Оце так замазура.
Це дідусь про тебе каже.
Чому про мене?
Дивися, слово «замазура» має закінчення «а» та замінюється займенником «вона» – замазура, отже є іменником жіночого роду. Це точно про тебе.
Про те, до якого роду належить іменник «замазура», і не тільки про це, ти дізнаєшся на цьому уроці. Згрупуй іменники за родами. Пригадай, щоб визначити рід іменника, треба співвіднести його із займенником. Наприклад, він – чоловічий рід, вона – жіночий рід, воно – середній рід. Перевір. Іменники жіночого роду – мама, родина, квітка, лампа, радість. Іменники чоловічого роду – дідусь, син, планшет, диван, хом'як. Іменники середнього роду – вікно, сонце, житло, кошеня, крісло. Отже, більшість іменників належать до одного із трьох родів – жіночого, чоловічого, середнього. Іменники не змінюються за родами, а належать до одного з них. Більшість назв осіб за професією, посадою, видом діяльності мають форми чоловічого і жіночого родів. Наприклад, студент – студентка, учень – учениця, біолог – біологиня, поет – поетеса. Іменники на означення осіб жіночої статі називають фемінітивами. Їх утворюють за допомогою суфіксів к, иц, ин, ес від іменників чоловічого роду. Щоб твоє мовлення було правильним і точним, уживай фемінітиви. Деякі іменники можуть мати то чоловічий, то жіночий рід. Такі слова називають іменниками спільного роду. Наприклад, базіка, ненажера, нероба, роззява, плакса, забіяка. Рід цих іменників можна визначити за змістом речення і узгодженням з іншими словами. Наприклад, цей хлопець такий зануда. Йдеться про хлопця. Іменник зануда узгоджено із займенником такий. Отже, зануда чоловічого роду. Ця дівчина справжня зануда. Йдеться про дівчину. Іменник зануда узгоджено з прикметником справжня. Таким чином, зануда жіночого роду.
Отже, з іменниками спільного роду інші частини мови узгоджуємо залежно від того, особу якої статі означає іменник. Наприклад, листоноша Василь який? З прикметником чоловічого роду сумлінний. Листоноша Надія яка? З прикметником жіночого роду сумлінна. Листоноша Василь співвідноситься із займенниками він, його, цей, той. Листоноша Надія – вона, її, ця, та. Правильно узгоджуємо із дієсловами. Листоноша приніс газети, якщо говоримо про Василя. Листоноша привіталася, якщо про Надію. Зверни увагу. Деякі іменники мають паралельні форми роду. Абрикос – абрикоса, зал – зала, птах – птаха, жираф – жирафа, фальш – фальш, банкнот – банкнота, манжет – манжета, клавіш – клавіша. Якщо якась із цих форм незвична, це означає, що одне із слів уживають частіше за інше. Щоб запам'ятати слова, пограймо у бінго. Знайди зображення іменників, що мають паралельні родові форми – чоловічий і жіночий роди. Постав позначку у цих комірках. Якщо тобі вдасться зібрати вертикаль, горизонталь або діагональ, кричи «Бінго!». Чую бінго! Нумо перевіряти. Паралельні форми роду мають іменники абрикос, абрикоса, зал, зала, клавіш, клавіша, птах, птаха, жираф, жирафа, банкнот, банкнота, манжет, манжета. І ось вона, переможна діагональ із такими словами. Абрикос, абрикоса, клавіш, клавіша, птах, птаха, манжет, манжета. Бінго! Зверни увагу! В абревіатурах рід визначаємо за основним словом. Наприклад, З Н О – зовнішнє незалежне оцінювання. Основне слово – оцінювання, середній рід. Отже, З Н О належить до середнього роду. АЕС – атомна електрична станція. Основне слово – станція, жіночий рід. Таким чином, АЕС належить до жіночого роду. В іменниках, що мають форму тільки множини, рід не розрізняють. Наприклад, солодощі, макарони, джинси, окуляри.
Зверни увагу. До чоловічого роду належать такі іменники: біль, дріб, кір, хвороба, насип, нежить, перекис, полин, рояль, степ, степінь, ступінь, толь, покрівельний матеріал, туш, музичне привітання, тюль, шампунь. До жіночого роду належать такі іменники: бандероль, бязь, тканина, вісь, гуаш, емаль, консоль, мігрень, нехворощ, трав'яниста рослина, папороть, путь, ретуш, розкіш, туш, фарба, філігрань, мереживний узор із тонкого дроту, фланель, тканина. Розподіли словосполучення на дві групи: ті, у яких іменники належать до жіночого роду, і ті, у яких іменники належать до чоловічого роду. Перевір. До жіночого роду належать іменники в таких словосполученнях: цінна бандероль, м'яка фланель, казкова папороть, золота філігрань, міцна вісь. До чоловічого роду належать іменники у словосполученнях широкий степ, головний біль, барабанний дріб, запашний шампунь, чорний толь. Тобі все вдається. Відредагуй речення. Вони подолали довгий путь. Дорогою Денис підхопив сильну нежить. Він відчував страшний мігрень, а пекуча біль розривала груди. Компреси з відваром гіркої полині не допомагали. Перевір. Вони подолали довгу путь. Дорогою Денис підхопив сильний нежить. Він відчував страшну мігрень, а пекучий біль розривав груди. Компреси з відваром гіркого полину не допомагали. Іменники путь, мігрень належать до жіночого роду. Іменники нежить, біль, полин належать до чоловічого роду. Повернімося до наших ласунів. Слово «замазура» може позначати особу як жіночої, так і чоловічої статі, тому що це іменник спільного роду. То хто тут замазура? Це може бути як Настя, так і Денис.
Трохи замурзалися. Та дарма.
Причепуримося за мить! Тепер ти знаєш, що таке іменники спільного роду та як визначити рід іменника. І те, що херсонські кавуни найсмачніші.
Запам'ятай, більшість іменників належать до одного з трьох родів – жіночого, чоловічого, середнього. Фемінітиви – це іменники на означення осіб жіночої статі. Іменники спільного роду можуть мати то чоловічий, то жіночий рід. Рід цих іменників можна визначити за змістом речення і узгодженням з іншими словами. Деякі іменники мають паралельні форми роду – чоловічий і жіночий. В абревіатурах рід визначаємо за основним словом. В іменниках, що мають форму тільки множини, рід не розрізняють. Став соковиту вподобайку! Стеж за нашим каналом. Учімо українську разом!